В Політехнічному фаховому коледжі КНУ запрацював консультаційний центр. Заклад готує залізничників та електриків різних напрямків. Стартовим заходом для абітурієнтів і першокурсників стали заняття на території закладу. Молодь знайомили з азами туристичної підготовки, користування системами карабінів та канатів. Ці знання згодяться для майбутніх транспортників.
Студенти опанували знання роботи із топографією, адже це є невід'ємна частина сьогоднішніх реалій, тому що в період війни дійсно потрібно із навчальних закладів тримати курси на орієнтування на місцевості, на топографію, на знання туристичної справи, те, що робиться саме в нашому навчальному закладі.
У найближчих планах практичні тренування на місцевості з виїздом за місто. Долучитися може кожен бажаючий вступник, кажуть у закладі. Тим часом у консультаційному центрі приймальної комісії абітурієнти вже сьогодні можуть дізнатися всю інформацію про вступ.
Задача якого це допомогти нашим вступникам та батькам протягом всієї нашої вступної кампанії. До того ж, нашої приймальної комісії в цьому році ми розробили спеціальні дорожні карти для наших вступників, які спрощують розуміння всього процесу вступної кампанії.
Зареєструвати електронний кабінет, подати заяву на вступ допоможуть у приймальній комісії. Учні 9 класів та ті, хто має результати минулорічного НМТ, проходитимуть співбесіду з математики та української мови в коледжі. А цьогорічні одинадцятикласники можуть вступати до закладу за результатами мультипредметного тесту. Влад навчається на першому курсі, розповідає, освоює професію, про яку мріяв.
Спеціальність ремонт та експлуатація тягового рухомого складу. Чому саме обрав цю спеціальність? Вона мені дуже припала по душі, мені дуже подобається залізниця, хоч в мене і не династія цього всього, але ну, якось так, по душі. Дуже класний політехнічний фаховий коледж, викладачі дуже класні, вони завжди пояснюють і не по першому кругу, ще можна перепитувати, вони будуть пояснювати тобі, ну, до того часу, поки ти все не зрозумієш.
Андрій Моргун нині навчає молодь у коледжі, який сам закінчив свого часу.
Ветеран я недовго, лише один рік, до того працював після закінчення нашого коледжу на Укрзалізниці, машинистом електровозу в пасажирському та швидкісному русі. Зараз дуже не вистачає спеціалістів, фахівців, особливо середньої керівної ланки. Всі наші фахівці пішли захищати Україну. Ми дуже сподіваємося, що студенти, наші абітурієнти, вони стануть фахівцями та й замінять середню керівну ланку наших локомотивних депо та й всіх дільниць залізниць, яких дуже багато, без яких обійтися неможливо.
А не в спеціальній воєнній логістиці, а не в гражданській логістиці.
Політехнічний фаховий коледж Криворізького національного університету запрошує вас на навчання до нашого коледжу. Тут ви залучитесь до нашої студентської спільноти, навчитися зможете залізничному напрямку, спеціальностям, відкрити свої таланти, залучитися до дослідницької наукової роботи. В цьому вам допоможуть наші професійні викладачі.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.